Добрий день, дорогі мої глядачі! Я недавно на теренах інтернету зустріла досить цікавий тег, який називається «В'язання та старість». От і захотіла з вами поговорити. Ну, е, перш ніж перейду, власне, до запитань того тега, е, я е, одне слово скажу про те, що у мене зараз на гачку. Це терміново беру участь у проєкті «Моя веселка», червоний червень, і зрозуміла, що свій кардиган із червоними е, полосками я не встигаю. Тому ось е, на прохання внучечки в'яжу монстрика лабубу, хоча мені, чесно кажучи, він сам не подобається. І от в'яжу я цього монстрика у червоних тонах. Ну, у вас, якщо я дивлюсь на камеру, у вас воно чогось рожеве, але в мене червоне. Рожеве з'явиться тільки он там усередині клубочка, де ви бачите. Ну і переходимо до наших запитань. Перше запитання – знайомство. Найцікавіше, що я з початку ведення свого в'язального каналу з вами взагалі не знайомилася. Мені здавалося, що глядачам, ну, не дуже цікаво знати, хто я, що я і з чим мене їдять. Звуть мене Алла. Е, мені вже, можна сказати, шістдесят. Е, дожити залишилося до квітня місяця, як наші добрі в лапках сусіди дадуть, а, і не трапиться нічого іншого, то, <laughs> я думаю, до квітня місяця це вже не так далеко. Так що будемо просити Господа, щоб дав хоча б до шістдесяти дожити. А, а в'яжу я майже сорок років. Е, тому що почала я в'язати іще, певно, будучи у четвертому класі, а може й в п'ятому. Моя мама записалася на курси в'язання і вдома тренувалася, в'язала зразочки. Як же мені це подобалося, коли нібито звичайна нитка, а перетворюється у таке чудо. І просила маму навчити мене, але вона чомусь <laughs> відмовляла, не знаю навіть чому, говорила, воно тобі не потрібне. І я знайшла стару книгу домоводство, і от за цією старою книгою я навчилася робити лицеві і виворотні петлі. І дякую мамі, вона потім уже, коли побачила, що я лицеві і виворотні петлі вмію в'язати сама, що у мене таке прагнення, то навчила робити набір. Звичайний набір довгий хвіст. Це зараз ми вже мудрі, знаємо дуже велику кількість наборів, а тоді навіть на курсах навчала от одному єдиному набору довгий хвіст.
За основною професією я вчитель. Але я б не сказала, що дисципліна і терпіння у мене в крові. Швидше навпаки, в'язання допомагає якраз у професії дотримуватися ось цієї дисципліни і терпіння. Як я ставлюсь до в'язання? Це ж моє життя, мій дзен, мій антистрес. І водночас це моє хобі для душі. Я без нього як без рук. Коли е, в'яжу, то, здається, от проблеми, які були до цього часу, вони розмотуються, розкручуються, ніби ниточка з клубка. І взагалі це не просто петлі, це медитація, а часом і лікувальна терапія від нудьги або поганих новин. І найголовніше, я ніколи не в'яжу на замовлення. Лише для рідних або на подарунки. Бо це ж зовсім інше відчуття, коли ти е, в кожну свою річ вкладаєш любов, частинку душі, коли думаєш про того, хто її носитиме і чи сподобається це йому. Я думаю, що в'язання на замовлення – це більше від заробітчанства, від якогось механічного процесу. Та й додає переживання, що ой, а якщо людині не сподобається, якщо не заплатять, і обмежує часові рамки. Тоді як в'язання для рідних, от якраз в цих часових рамках, нас не обмежує. В'язання старить? Та ні, в'язання – це як добре вино, воно з роками стає тільки краще. Воно молодить душу, тому що ти завжди в творчому процесі. А творчість додає років життя, а не забирає. От спробуйте цілий день просидіти без діла, от тоді побачите, що старить. А так, бігом від Альцгеймера, тільки не бігом, а із гачком або спицями. Чим більше ми в'яжемо, чим складніші візерунки, тим нам мозок не старіє і не дає старіти нам. Ну що, кому можна в'язати, носити в'язані речі? Та всім. Від немовлят, яким ми в'яжемо костюмчики, ніжні пінеточки, а, до бабусь, які теж виглядають дуже гарно у стильних, е, зв'язаних там спідницях, кардиганах, сутнях, сукнях. Це виглядає, на мою думку, дуже гарно. Взагалі, е, все, що, всі в'язані речі, це одяг універсальний. Головне підібрати фасон та пряжу.
Які саме в'язані речі? Та тут фантазія безмежна. Це і светри, і кардигани, шапки, шарфи, рукавички, ша-, шкарпетки, сукні, туніки. Ну, якщо можна сказати, що сумку носять, то сюди відносяться також сумки і брелки. І все, що можна зв'язати, те можна і носити. Головне, щоб було перш за все до душі, ну і, напевно, до лиця. Категорії в'язання, на мій погляд, знову ж, це мій особистий погляд, нікому не нав'язую. Це е, перше в'язання, е, перша категорія – це в'язання для душі. Це е, в'язання, коли в'яжеш е, для себе, в задоволення, не поспішаючи, з насолодою, коли вибрав якісь нові ниточки або новий якийсь іще невідомий для тебе фасон. І ти ніби на перше побачення йдеш із цим в'язанням для душі. Друге, з любов'ю для рідних. Тут також, я думаю, довго думати не треба. Це ті речі, які ти в'яжеш для своїх рідних і близьких. На подарунок наступна категорія. Особливо, коли готуєш сюрприз і хочеш, щоб твій виріб приніс радість. Експериментальне. Експериментальне – це якраз в'язання, яке дуже часто закінчується розпуском або закиданням. Але відмовитися від цього експериментального, від цієї категорії я не можу. От в цю категорію якраз потрапляє щось абсолютно нове, з яким ти до цього часу жодного разу не зустрічався. І ще одна категорія, яка, на жаль, з'явилася фух, після двадцять четвертого лютого, це категорія для наших захисників. Коли доводиться в'язати шкарпетки, шапки і передавати хлопцям для того, щоб їм було тепло, коли вони нас захищають. І хоч таким чином долучитися до тієї великої місії, яку вони виконують. Вибачте, щось розчулилася. Як ставляться люди, коли я у в'язаних речах? Здебільшого з захопленням. Ой, ви самі в'язали, яка краса! Е, Дехто питає, чи не зв'яжу я щось подібне. Я, звісно, відмовляю, пояснюю, що я не в'яжу на замовлення. Знаєте, навіть інколи ображаються. Але я говорю, якщо ви самі хоч трошки в'яжете, то я можу дати схему, дати пораду, порекомендувати певний майстер-клас для того, щоб ви могли самі собі зв'язати щось подібне. Хоча в моєму житті був випадок, коли я поділилася схемою в'язання і розрахунками, все допомогла, і людина <laughs> чомусь купила от точно такі самі нитки. Я живу у селі, людей небагато, то, виходить, вроді нібито і ручна робота, але ще гуляли дві дами в абсолютно двох однакових туніках. До речі, мої учні дуже цікавляться, коли я приходжу на роботу у в'язаних речах, і навіть дивуються, кажуть, що хіба можна таке зробити руками. Взагалі це так приємно, коли бачиш їхній інтерес, відчуваєш, що позитивні емоції моє захоплення викликає не тільки в них, а, а не тільки, вибачаюсь, не тільки в мене, а й в них. Мода в трендах. Для кого вона? Ну, е, мода – це для тих, хто має час і бажання за нею бігти. Я вважаю, що справжня мода – це коли тобі комфортно, гарно, і ти відчуваєш себе впевнено. Ну і, звичайно, щоб було в'язане. Якісь тренди, звичайно, можна взяти на озброєння, тому що все-таки хочеться бути сучасною, хочеться щось нове, хочеться, щоб це виглядало гарно. Але сліпо бігти за трендами, та ні, це не для мене. Знаєте, краще створити свій тренд. Моя думка про в'язання. Ну, це справжнє мистецтво. Це не просто нитки і спиці. Це історія, це тепло рук, це любов, вплетена в кожну петлю. Це можливість створити щось унікальне, те, чого немає ні в кого іншого. А іще чудовий спосіб поспілкуватися з однодумцями за чашкою чаю і новими візерунками. Я е, трохи знайома з психологією, ну, тому що педагогів усіх, е, усі вивчають психологію, ну, можливо, не так глибоко, як на психологічних факультетах, але все-таки вивчають. То можу сказати, що це ще гарна практика для розвитку дрібної моторики, і терпіння. От кому не вистачає терпіння, <laughs> не поспішайте говорити, що вязання це не для вас. Е, треба просто взяти якусь дуже-дуже простеньку річ. Наприклад, серветочку зв'язати прямокутну. І потім побачите, що, можливо, це і для вас. Я вважаю, що вязання приносить задоволення і не тільки тим, хто носить вязанні речі, а перш за все тим, хто їх створює. Які вязанні речі мене старять? Ой, ну хіба що ті, що в'язала моя бабуся сто років тому із самопряденої вовни, які звалюються після першого ж прання і коляться, ніби їжак. О, жартую, звичайно. Насправді старять не самі речі, а їхній невдалий фасон. Або якщо вони вже зовсім зносилися і мають вигляд, ну, скажімо так, бачили Наполеона. Я люблю сучасні моделі, яскраві кольори, щоб було свіжо і навіть молодіжно. І це мене не лякає, а швидше мотивує. І побажання для в'язальниць. Любові. Любіть те, що робите, і тоді кожна петля буде вдалою. Терпіння. Іноді щось не вдається, не виходить не тільки з першого разу, а й навіть з двадцятого. Але не здавайтесь. Фантазії. Не бійтеся експериментувати з кольорами, фасонами, візерунками, пряжею. Часу. Час – це найцінніше, що у нас є, тому виділяйте його для свого хобі. І головне, в'яжіть з посмішкою, бо коли в'яжеш з гарним настроєм, то й речі виходять сонячними. А коли в'яжете для наших захисників, то нехай кожна петелька буде оберегом і нагадуванням, що їх тут чекають і дуже-дуже цінують. Ну от і закінчився тег. Переглядайте, вірніше переслуховуйте, дивитись тут особливо немає чого. А, підтримуйте. Можливо, і ви запишете щось схоже. Ставте вподобайки. І якщо лежить на серці, то пишіть коментарі. До побачення.